Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні з вами MOTOPROX, і ми будемо відповідати на питання ваші в коментарях. А саме сьогодні у нас таке питання. Якщо можливо, зробіть випуск про літній варіант. Типу, які носки під кросові боти одягать, щоб не хлюпав пот у сапогах, чи під брейси, щоб і не жарко, і не терло, і так далі. Смайлик. М? Ми будемо зараз на це відповідати. І спочатку давайте поговоримо, що таке брейси. Чому? Тому що не усі в нас тут мотокрос та мотоендуро чуваки і не знають, що воно таке. А це... Та-дам! Це. Це не звичайний захист коліна. Це спеціальний захист для мотоендуро та кросу. І що він ще захищає, крім саме коліна? Він захищає вашу ногу е, через оці шарніри та оці кріплення. І саме е, в цих брейсів ці кріплення карбонові. Як воно працює? У мене є навіть історія. Дуже швиденько вам розповім. У мене батько займався теж мотоендуро та мотокросом. І е, така була ситуація, що вони приїхали до нього, і він е, спитав продавців, чому вони такі коштовні, чому такі дорогі. Але вони йому відповіли, що воно так треба, він їм не повірив, і той самий день поїхав зі своїми чуваками кататися. Так сталося, що він там на багнюці та грязюці підскользнувся, і е, в нього нога застряла е, отак от прям зверху на бревні, він сам на дупі на землі, і під коліном пустота. І уся вага мотоциклу прям отак хресть на ногу, прям після того, як підскользнувся, тобто сильно бахнуло на ногу, де були отак у нас брейси, і він просто витягнув себе з-під мотоциклу та пішов собі далі кататися. А якщо б брейсів у нас не було, то це був би дуже серйозний перелом в коліні. Там була б жопа нозі. Тому брейси, брейси. Це дуже важлива штукенція. І про ціну. У нас був ще один коментар. Він просив хоча б приблизні ціни казати. Перше, це саме дорогі брейси, котрі у нас є в наявності. Фірма POD. І брейси коштують у нас тридцять одну тисячу гривень. І я думаю, що я вам відповів на питання, чому. Тому що лікувати потім повністю зломану ногу – це дорожче та, ну, летальніше. Це саме дорогі. Пот. Ідемо далі. Друга частина питання – це пот хлюпає, хлещить, прям в ботах, прям стикає, водопади. Ну, <laughs> ну є такі люди, в котрі отак прям їздять. Потім знімають боти і так от виливають на землю усю всю воду. Я питав своїх знайомих мотоендуристів, котрі прямо зараз цим займаються. Питав друзів тощо, щоб не тільки було моє саме розуміння цього процесу. І усі майже відповіли, що з цим боротися ніяк не можна. Ну, давайте сам подумаємо. Якщо ми навіть будемо їздити на мотоциклі голі, ну, типу, але є навантаження на руки постійне, постійно щось скаче, бряче, сонечко світить, тобто ви вже пітнієте.
Якщо ми додамо просто, наприклад, брейси навіть на ноги, вони теж нас обліпляють, десь піджимають, і ми ще більше пітніємо. Ще ми додаємо тоді е, на лікті, на груді і боти. І не можна замінити боти якимись там кросівками, тому що хто займається мотокросом, знає, що якщо ви так буде стояти штир чи палка, лише боти захищають вас від цієї небезпеки. Тому боти, оці кремезні штукенці, як лати в лицаря, дуже потрібні нам і в них дуже жарко. А, є лише, мабуть, один варіант, як можна з цього вийти. Це носочки, спеціальні трекінгові. Є спеціальні термоноски. Вони виготовляються з спеціальних волокон, інколи мікрофібра, інколи спеціальна бавовна, котра відводить вологу в якесь інше місце, наприклад, в інший простір. Я цю, ну, формулу, як вона прям працює, не дуже розумію. Але вона працює. Ці носки є різної цінової категорії, але щоб ви розуміли, за що ви платите, це за не лікування грибку, за комфорт та навіть безпеку від натирання, тому що вони використовують спеціальні технології, де роблять оці місця сильного навантаження більш міцними. Почнемо з фірми Oxford, Ox-Socks. Ось вони у мене в руках. Одна пара таких шкарпеток коштує шістсот тридцять три гривні. Так, так, одна пара цих шкарпеток шістсот тридцять три гривні. За що ви платите? За те, що ви не будете змінювати ці носки, ці шкарпетки ніколи. Тобто вони дуже довго ходять. Це не звичайні шкарпетки там на базарі, котрі ви десь купили і викинули відразу. Ні-ні-ні. Спеціальні формули, спеціальні винаходи цих шкарпеток дають вам змогу їздити і не думати про те, що потім ви, як знімете ваш ботинок, ногу з ботинком треба буде викидати. А, забув вам сказати, що Coolmax – це як термобілизна, але для літа. Ну, можете навіть загуглити і більш ретельно подивитися в інтернеті, як це працює, щоб ну, ви не втрачали час. Далі у нас іде фірма U S W. І треба сказати, що це професійна фірма, яка виготовляє продукцію для мотокросу та ендуро. Наприклад, рюкзаки з медузами для водички, щоб ви їхали та пили. А тут в мене шкарпетки від цієї фірми, зветься U S W Rep Red. Коштують вони дев'ятсот п'ятдесят сім гривень. Так, саме стільки. Чому? Тому що дуже сильно відводять вологу, не знашуються, вони високі, тобто великі, саме під ваші мотоботинки. Тобто не під кросівки, як в мене, а щоб не натирало навіть там десь біля коліна. І вони будуть вам ходити, ну я не знаю, поки ви не продасте свій мотоцикл.
І останнє, на що хочеться відповісти, що робити з брейсами. З ногами ми розібралися саме з ботинками, так, це шкарпетки спеціальні під брейси. Фірма LEATT, ми її знаємо. Виготовляє, як вона написала, шкарпетки, але це не шкарпетки, це напівколготки. <laughs> Чоловічі, чоловічі колготки. Опа. Котре одягаються ось на цю, цю частину ноги. І чому вони не шкарпетки? Тому що знизу нічого немає, тобто дирка, вона ніяк не тримається. А, лише на вашій нозі. Вони з дуже цікавої та приємної тканини, з дуже великим складом, вологовідводящі і не дають натирати брейсами вашу ногу. Тобто не треба під брейси нічого піддягати, котре воно там натирає. Тому що я знаю, інколи люди не одягають просто звичайні ці коліна для спорту, і в них жарко. А в цих штуках жарко не буде. Ще й не натирають. Ще й служать довго. Ще й дітям можна віддати. Ще й стираються дуже довго. Коротше, LEATT фірма, крутезна, бомбезна. І коштує така штукенція тисячу двісті гривень. Ось такі відповіді вам надав MOTOPROX. Питайте ще.